Понад 130 комплектів військового зимового одягу отримали бійці батальйону спеціального призначення Нацгвардії. Таку допомогу їм надали нафтовики Прикарпаття. Галузева профспілка зініціювала благодійну акцію. Одноденний заробіток кожного із працівників Прикарпатського управління бурових робіт перерахували на потреби батальйону. Зібрали гроші з конкретною сумою і звернулися до бійців з питанням, що потрібно.
Люди, звичайно, всі хочуть чимось допомогти, всі хочуть долучитися до цієї справи. Ну, можливо, навіть не знають, як це зробити. А от коли ти підказуєш, ну, воно легше виходить в людей. І ми можемо спланувати, оскільки можна вирахувати, хто скільки отримує, і ми маємо наперед якусь певну суму грошей.
Військову уніформу пошила бійцям Долинська швейна фабрика. Свого часу там одягали військовослужбовців НАТО. Створювали модель виключно до побажань українських нацгвардійців.
Ми вибирали матеріал верхній, камуфляж, вибирали підкладки, вибирали форму, малювали кишені, де кишені, деякі застіжки, пристіжки. Тобто ми моделювали повністю зразок і по цьому зразку шили. Я рахую, що ця форма відповідає абсолютно всім вимогам і всім стандартам військової форми.
Окрім військових одностроїв, бійці отримають від нафтовиків і зимове військове взуття. Його доставлять силовикам уже найближчим часом. Тетяна Лугіна, Оксана Дудій, Ігор Духович. Новини на вежі.